Radio UA Chicago.
Є інформація про те, що вночі 4 серпня в окупованому Криму пролунали вибухи в районі міста Феодосія. Про це інформують місцеві телеграм-канали, але, зокрема, повідомляється про роботу ворожої ППО. Там місцеві жителі повідомляють про зникнення світла на деяких вулицях Феодосії після серії вибухів.
Ну, але бавовни у Криму буде ще більше, і про це повідомляють нам в оперативному командуванні «Південь». Речниця Наталія Гуменюк зауважує, що у Феодосії розташоване потужне нафтове сховище, де можуть зберігатися дуже великі запаси для Чорноморського флоту. Зрозуміло, що вони будуть захищати цей напрямок, що логістика ворога зосереджена в цих місцях і забезпечення паливно-мастильних матеріалів – це дуже важливий компонент бойової готовності. Тому бавовна буде квітнути, і це неминуче. Про це запевняє нас Ганна Маляр.
А тим часом російські пабліки поширюють відео із нахиленим на бік десантним кораблем ВМФ Російської Федерації Оленегорський Горняк. Неймовірне співпадіння, власне, він стоїть поблизу Новоросійська. Судно намагаються відбуксувати до берега, але чи пов'язаний його стан із відбитою ранковою атакою безпілотників, на жаль, наразі невідомо.
Ну, але бачимо, що радник глави, так званого глави Криму Олег Крючков підтвердив, що Оленегорського горняка влучив морський дрон Збройних сил України. До того ж, чиновник поскаржився, що через так званих воєнкорів російській владі не вдалося приховувати справжні наслідки атаки, бо за версією Міністерства оборони, так званого Міністерства оборони Російської Федерації, руйнувань і постраждалих немає. Щоправда, бачимо на кадрах, які, власне, нам предоставили місцеві пабліки, дещо іншу ситуацію.
Ну, якщо трішки детальніше, то надводний дрон із 450 кг тротилу, власне, атакував ворожий корабель, де перебувало близько 100 чоловік екіпажу. І попередньо це спільна операція СБУ та ВМС. І, власне, цей корабель отримав серйозну пробоїну і на службу окупантам повернеться не скоро, ну, якщо взагалі він повернеться.
Radio UA Chicago.